Христос посеред нас! На календарі понеділок, 10 вересня. Розпочалася 15-та седмиця після П'ятидесятниці. Дорогі брати і сестри, під час апостольського читання ми почуємо важливі слова апостола Павла. Плоди Духа – це любов і віра, радість і мир, довготерпіння і доброта, милосердя і стриманість. На них немає закону. І прислухаємось до слів святого Павла, який дає нам пораду, яким чином ми зможемо спастися. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закон Христовий.
У нинішній день Свята Православна Церква вшановує собор преподобних отців Києво-Печерських, що в дальніх печерах преподобного Феодосія почивають. Древній Києво-Печерський монастир був першим на Русі, який заснував преподобний Антоній на початку XI століття. А від преподобного ігумена Феодосія пішов і розквіт самої Києво-Печерської лаври. Нині тут, у тиші древніх печер, спочивають нетлінні мощі десятків святих преподобних отців, які через віки є покровителями ченців і помічниками у різних духовних та життєвих потребах. Сьогодні ми також почитаємо віднайдення мощей преподобного Іова Почаївського, теж великого молитвенника і чудотворця. До великої святині української землі Свято-Успенської Почаївської лаври кожен християнин хоче потрапити хоча б один раз за життя і доторкнутися до найбільших її святинь. До мощей преподобного Іова, ігумена Почаївського, який народився в середині XVI століття, потік людей ніколи не зупиняється. Впродовж свого ревного служіння Господу завжди був прикладом для ченців обителі. Прийнявши велику схиму у 1642 році з ім'ям Іоанн, надовго віддалявся у печеру для творіння Ісусової молитви. Відійшов до Господа великий старець, проживши більше 100 років після 50-річного управління Почаївською обителлю. У 1659 році відбулося прославлення преподобного Іова, а 10 вересня 1833 року мощі святого Іова були урочисто відкриті для загального поклоніння. І вже у 1902 році Святійший Синод оприділив у цей день обносити святі мощі преподобного Іова довкола Успенського собору Почаївської лаври після Божественної літургії.
Нині із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, які мають імена Сергій, Анна, Миколай та Василій. Возлюблені у Христі, на закінчення хочемо, щоб у житті своєму ви керувалися доброю порадою святої мучениці імператриці Олександри Федорівни. Страждай, терпи, рятуйся, стримуйся, прощай, але люби завжди.